Цілодобовий марафон триває. Про останні події на 10 ранку розкажу я, Лілія Налягака. Понад сотню обстрілів за добу пережила Сумщина. Найбільше ворог гатить по ній кабами та безпілотниками. Уночі один із них вибухнув в обласному центрі. Детальніше про наслідки дізнаюся від нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо з Сум. Юлія, вітаю. Тобі слово.
Доброго ранку, Лілії. У Сумах ніч була гучною. Жителі чули і низку безпілотників, і вибухи. Спалахнула пожежа в нежитловому приміщенні. Люди не постраждали. І на ранок пожежники загасили вже всі осередки горіння. Напередодні в Юнаківській громаді вибух FPV-дрону поранив 50-річного чоловіка та 45-річну жінку. Обоє ушпиталені в стані середньої тяжкості. У Сумах по медичну допомогу звернулася жінка, якій 82 роки. У неї виникла гостра реакція на стрес після удару безпілотника. Російський дрон вибухнув в житловому секторі поруч з багатоповерховими будинками. Чимало квартир залишились без вікон. Зайнялося в нежитловій споруді. Рятувальники ліквідували пожежу та обстежили територію. Загалом за добу ворог понад 110 разів обстрілював Сумщину. Через ворожі обстріли та пошкоджене енергетичне обладнання на Сумщині вчора знову ввели аварійні відключення світла. В різних чергах електрику вимикали на 4-6 годин. Найгірше в цьому те, що такі вимкнення відбуваються непрогнозовано. Та, на жаль, в Шостці залишається важча ситуація з енергопостачанням. Деяких споживачів заживили, але в більшості світло та вода по графіках. І часто це мінус 10, плюс 2. Міський голова Шостки радить жителям потурбуватись про зиму і, можливо, придбати буржуйки. Владою готується механізм про часткову компенсацію за них. На цю мить у мене вся інформація. Лілія.
Дякую, колего. Юлія Зайцева розповіла про безпекову та енергетичну ситуацію на Сумщині. Дві людини загинули протягом доби на Запоріжжі через ворожі обстріли. Росіяни завдали понад 500 ударів по 14 населених пунктах. Про це нам розповів Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації.
В цілому ми зафіксували повідомлення від мешканців про 57 зруйнованих будинків, споруд, здебільшого то цивільна інфраструктура, яку ворог нещадно нищить на території Запорізької області. За останню добу ворог, на жаль, вбив двох цивільних людей на території Пологівського мікрорайону, ще двох поранив. Це суто цивільні люди, які пересувалися в своїй автівці. Ворог поцілив FPV-дроном, і в цілому з початку місяця вже 17 таких атак ворога по цивільних автівках з FPV-дронах. Також сьогодні на території Запорізької області 26 людей перебуває в лікарнях.
Це ті люди, які постраждали саме від масових обстрілів, ворожих обстрілів.
Дональд Трамп підтвердив, що зустрінеться з Володимиром Зеленським у п'ятницю у Вашингтоні. Про це американський президент заявив під час спілкування з пресою на борту свого літака. Раніше, нагадаю, президент України повідомив, що до Сполучених Штатів уже вилетіла українська делегація і що основними темами переговорів будуть протиповітряна оборона, українська далекобійність та тиск на країну-агресорку.
Була дві розмови з президентом Трампом. Ми обговорювали російські атаки на нашу енергетику, цивільну інфраструктуру. Ми обговорювали питання ППО, обговорювали питання енергетики. Це виклик, це зрозуміло. Також ми говорили про нові далекобійні спроможності України, і ми про це з ним говорили детально. Нам не вистачило одного дзвінку. Ми домовились наступного дня, в неділю. Ми в більш ширшому колі говорили з ним, обговорили поле бою. Співпадає, що у Росії нічого не виходить. І цієї розмови нам не вистачило, хоча вона була предметна. Команда вже поїхала, прем'єр-міністр Юлія Свириденко, голова Офісу Андрій Єрмак, голова Ради національної безпеки і оборони Рустем Умєров і деякі представники нашого дипломатичного сектору. Вони поїхали, буде кілька зустрічей. Ну і я на цьому тижні зустрінусь в Вашингтоні з президентом Трампом.
Росіяни змінюють тактику на Добропільському виступі через погоду. І це на руку українським воїнам. Зокрема, про таке в нашому ефірі розповів Максим Бакулін, пресофіцер 14-ї бригади Нацгвардії України «Червона калина», яка тримає оборону на тій ділянці фронту.
В зоні відповідальності моєї бригади зараз ситуація потрішки змінюється і саме починає падати зеленка. Погода також змінюється, зараз ідуть опади і, відповідно, ворогу потрібно змінювати тактику, змінювати підхід, тому що вже малим піхотним групам важче маскуватись і, відповідно, важче просочуватись. Тобто вони відпускають двохколісний транспорт, який йде вперед. Туди вилітають наші пілоти, відповідно, і працює артилерія. Далі виходить вже більш важка техніка, ну і, відповідно, БМП, бойова машина піхоти, для того, щоб підвести особовий склад і вже не накопичувати, а намагатися більш вести інтенсивні дії за рахунок кількості. Успіхи є майже всюди зараз, тому що поки йде процес цієї адаптації до змін, ми маємо перевагу.
На Покровському напрямку Генштаб зафіксував найбільше боєзіткнень минулої доби – 52. Російські війська також намагаються прориватися на Дніпропетровщині та в районі Куп'янська. Ворог не полишає активних спроб просунутися у бік Костянтинівки.
Харківщину боронить бригада Нацгвардії «Хартія». Росіяни маскуються під плащами-невидимками, завмирають в чудернацьких позах і швидко закопуються. Але завдяки дронарям ця гра в хованки закінчується для окупантів зазвичай сумно. На Куп'янському напрямку вдало попрацював батальйон безпілотних систем «Сапсан» Князівської бригади. Спалили буханку та кілька антен для зв'язку. Рої дронів «Камікадзе» 3-го армійського корпусу нищать ворога вздовж лінії фронту. Зокрема, на Лиманському напрямку діють оператори 63-ї ОМБР. Це відео їхньої роботи. Окупанти намагаються зачаїтися у розбитих ними ж будинках, але пілоти цілять і туди. У Часовому Яру полюють на московитів бійці 101-ї бригади охорони Генштабу. Влучають у мотоцикли і легковики, знаходять окупантів в укриттях і сховках. За кожним скидом втрачені ворожі ресурси. До оточення ворога під Добропіллям долучався перший окремий штурмовий полк імені Дмитра Коцюбайла. Його завдання – висадити десант і перерізати дорогу, якою росіяни забезпечували заблоковане угруповання. Йшли танками та буцефалами. Відвернути увагу мав штурм, але все пішло не за планом.
Колян питає мене, каже, що горим, та кажу, вроді тільки димим. Але ми продовжили рух. Було ще якихось пару прильотів. Ну, після п'ятого прильоту я вже перестав рахувати, що і скільки по нас прилітає. Коли ми зупинилися спішувати піхоту, був теж сильний прильот, потік тосол в мене по стеклі, і мехвод каже, все, далі, каже, ми не поїдемо.
Попри всі ускладнення, бійці імпровізували та ризикували життям, щоб зупинити ворога. Операція з зачистки Добропільського прориву триває. Команда Іван Франко Груп нещадно знищує загарбників на цій ділянці. На Покровському відтинку пілоти FPV-дронів окремого загону «Крила Омеги» перетворили на брухт танк противника. Боронять покровські бійці 68-ї єгерської бригади. Окупанти завжди наступають, коли дощ чи туман, ділиться спостереженнями головний сержант роти єгерів. І запевняє, для української піхоти це не перешкода.
Ворог зараз присів трошки, тому що виснажений, так само ворог хоче взяти Покровськ, але він не може, тому що стримуємо його. Він хотів просунутися в одному напрямку, ми його стримали, він пішов на другий напрямок, там стримали, він пішов на третій напрямок. Тобто він хоч пробує прориватися, але багато дронів, і вони якось так двойки, максимум тройки переміщаються.
Укриття, окопи або листя дерев – усе використовують вороги, щоб маскуватися. Але пілоти батальйону «Жнець» 23-ї механізованої бригади дронами наздоганяють окупантів і залишають навічно в українській землі. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Ще один вектор ворожого наступу – Харківщина. Подробиці фронтової доби в нашому огляді.
У Львові вперше автобусом почали кермувати жінка. Усе це на тлі дефіциту водіїв транспортних засобів. Свої обов'язки вона виконує вже четвертий день. Як реагують пасажири і чи більшатиме водійок? Давайте поговоримо про це.
Автобус 8А курсує з центру Львова до передмістя Брюховичів. Уже кілька днів цей маршрут особливий. На кінцеву зупинку прибуває черговий транспорт. За кермом Галина Гліщинська. Працівниця культури за фахом стала першою водійкою автобуса у Львові. Раніше 6 років кермувала трамваєм, але каже, настав час змін.
Я, звісно, дуже обожнюю львівський трамвай. На автобусі я маю можливість маневрувати рухом в русі, і я не можу сказати, що це занадто складно, якщо є відповідальність. Треба бути більш уважнішою на дорозі.
Автівку жінка водить 25 років, і це неабияк допомагає. А ще підбадьорює суто чоловічий колектив.
Вічливі, тактовні, бажають успіхів, допомагають, все нормально.
Тетяна сіла за кермо великого пасажирського транспорту завдяки проєкту Мінінфраструктури. На всю Україну лише 100 жінок навчали категорії «Д». Вивчилися, прослухали інструктаж і вже працюють. У Львові сподіваються, що досвід Тетяни надихне інших. Адже комунальному підприємству бракує 60 водіїв.
Жінки дуже часто вони є такими більш прискіпливими, більш дотошними і такими більш правильними, скажімо так, водіями. Тому я сподіваюся, що це така буде хороша практика, і насправді в нас жінок в громадському транспорті, в автобусах буде більше.
Львівські автобуси здебільшого оснащені підсиленням керма і автоматичною коробкою передач. І це значно спрощує процес кермування. Окрім цього, водійкам пропонують вигідні умови.
Графік 8-годинний у нас. Вона працює першу, другу або другу зміну. Зарплата становить у нас в середньому 38 на руки.
Пасажири бачать професійну майстерність Тетяни і радіють вмінням українок.
Дуже файно їде шофер.
Ну, добре, що в нас такі гарні жінки, розумні. Ну і час такий важкий. Мужчин немає, жінки мусять.
Сама Тетяна розповідає, кермувати автобусом їй подобається. І найбільше до душі її маршрут 8А.
Він саме легкий рахується в АТП, і я вважаю, що починати треба з легкого. А потім, коли вже буду мати досвід на габаритному транспорті, можна щось поміняти.
Водійок на пасажирському транспорті невдовзі побільшає. Зараз на міському автобусному підприємстві стажуються ще 3 власниці категорії «Д». Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Об 11-й підбиватимемо підсумки ранкових подій, а зараз в ефірі працюватиме Анна Каменєва.